Подивіться, дорогі друзі, ось цей будинок, де офіс лікарки. Е, І так мене завжди дивують ось ці такі балкони на цих старовинних будинках. Гляньте, вони ніби як із мережева, як ніби то мережево виплетене, отакі ці балкони, дуже гарні. Також і в самих е, будинках, коли зайти, там і ліпка, там дуже-дуже красиві квартири. Ну, в основному перший поверх, то тут не квартири, а здебільшого якби офіси різні. Ось так як і в даному випадку, це теж, бачите, офтальмологічний центр. І саме тут ось якби я знайшла другий зір. Е, Не тут робили операцію, робив її якби знайомий е, професор, з яким вона дуже давно співпрацює. І тому я дуже вдячна і йому, і лікарю, яка мене все-таки відправила. Хай я хоч скільки там, ми не знаємо, як і кому, коли і що назначено, але все-таки я хоч побачила цей світ у таких фарбах, в яких я його ніколи, як то кажуть, не бачила. Е, Я, коли буду у самого лікаря на прийомі, я постараюся показати вам оці такі сучасні офіси великі. Але ви самі розумієте, ось це вже вікна, де вона приймає. Ось тут і обстеження, кабінет, і другий кабінет обстеження, і такі, якби всі-всі зручності для того, щоб люди могли і кабінети, бачите, інших ось, парамедикаль, так? Ось саме ці двері, для того, щоб війти, потрібен код. Ну і ось теж, бачите, теж. І ось вона, доктор, доктор Інна Май. Е, Так що так, Е, коли я буду всередині, я вам теж, теж все покажу. Не бійтеся операції, ідіть і робіть.